О, господи, який кошмар. Це ж ця жінка сьогодні вранці з дитиною гуляла. Видно, десь хату в селі на літо зняли. До нас часто на літо приїжджають.
О котрій ви її бачили, був ще хтось?
Е, Ще жінка була. Е, Вони мені ще всю рибу розлякали. Я рибачив десь е, кілометр вище за течією. Почув крики. Думав, покричать та й заспокоїться, аж ні. Ну я й пішов розбиратися.
А номер машини запам'ятали?
Ой, ні. Та я особливо і не дивився. Червона бабська тачка, малолітражка.
А далі що було? Ще щось бачили?
Ні. Е, Повернувся, вже геть не клювало. Я ще хвилин десять посидів, плюнув та й пішов додому.
А більше нікого з них не бачили? Коли це було?
М, Десь біля восьмої, ну, туди-сюди хвилин десять.
Ясно. А фоторобот допоможете скласти?
Ну, чим зможу, тим допоможу.